Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Дітки, а хто ж до нас сьогодні прийде в гості? Ану, послухайте. Песик, правильно. До нас у гості прийшов пес або собака. Давайте нашого песика розглянемо. Якого він кольору? Так, коричневого. А що у песика на голові? Так, вуха, очі, носик. У песика дуже добрий нюх. А який хвостик у песика? Великий чи маленький? Невеличкий. Малята, скажіть, а пес – це яка тварина? Свійська чи дика? Це свійська тварина, тому що вона живе біля людей. І люди про нього піклуються. А що ж любить їсти песик? Песик любить спеціальний собачий корм, м'ясо. І обов'язково песику треба давати воду. Дітки, а зараз послухайте вірш, який називається «П'ять песиків». Було у дівчинки Оксани 5 вірних песиків слухняних. Пес біленький, пес руденький, пес рябенький, пес чорненький і кудлатий пес сіренький. Дітки, так скільки ж песиків було у дівчинки Оксанки? 5. А якого вони були кольору? Білого, руденького, рябенького, чорненького і сірого. Добре. Погляньте, які вони всі різні. Різні вушка, різні хвостики, різний колір і різний розмір. Одні песики великі, а другі песики маленькі. Все залежить від породи собаки. Дітки, а послухайте, біля нашого песика хтось скавчить.
А це маленьке цуценятко. У мами собачки є цуценятко, це її дитинчатко. Мама собака, дитина цуценя. А де песик живе? А песик живе у спеціальному будиночку, який називається будка. Дітки, а яку функцію несе песик для людини? Так, вірно, песик сторожує і охороняє будинок і всіх, хто в ньому живе, від злодіїв. Молодці! Малята, пропоную вам нагодувати нашого песика. Чим же собачки люблять ласувати? Малята, погляньте, що ж у нас тут є із їжі, чим ми можемо нагодувати песика? Так, що в нас тут є? Є спеціальний корм для собаки, яблучко, м'ясо та ковбаса. Дітки, так і що ж із цього вибере собачка собі посмакувати? Так, вірно, ковбасу, корм та м'ясо. А яблучко їстиме собачка? Ні, звичайно. Молодці, малята! Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, собака, пес і маленьке цуценятко. Яка це тварина? Свійська чи дика? Вірно, дітки, це свійська тварина. І про неї піклуються люди. Дітки, а я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!